Дмитро Олегович, чоловік сестри Абрамовича Ігоря, Абрамович Ніни. За першими трьома буквами прізвища якого названо підприємство «Палмаз». Здійснює адвокатську діяльність за адресою реєстрації ТОВ «Палмаз Груп» і ТОВ «Харків Дорбуд», вулиця Новгородська, три, місто Харків.
До речі, пан Дмитро зараз в гарячці бігає містом в надії дати комусь грошей, щоб відправити голову нашої організації на фронт. Пропонує будь-які гроші за це, аби таким чином закрити нам рота. Тому ми принципово будемо йти до кінця.
Мазалов Анатолій Русланович. Перші три букви прізвища є другою частиною назви підприємства «Палмаз». Козін Анатолій Валерійович, Севідов Олександр Валерійович, Щупко Станіслав Станіславович, Олександров Олександр Олегович, Місікова Олена Олександрівна, Місіков Денис Вікторович. Але фактично ТОВ «Палмаз Груп» і ТОВ «Харків Дорбуд» контролюються народними депутатами від О П З Ж Столаром і Абрамовичем, які лобіюють отримання державних замовлень Харківській обласній державній адміністрації, Харківській обласній раді, в О Т Г,